Беру до рук букварик я. Там букви всі від А до Я. Від звуків перших до складів букварик стежечку провів. Букварик стежечку провів. Букварику, букварику, про все розкажеш, про все розкажеш ти. Про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову. А я усе шукатиму відповідь просту, де збираються в слова. Аж закрутилась голова. Слова у речення біжать, за ними треба поспішать, ними треба поспішать. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости. З козенятами, вовка і сову. А я усе шукатиму відповідь просту. Читаю речення малі, про ліси, квіти на землі, про швидкого колобка, він у бабусі утіка, утіка. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову. А я усе шукатиму відповідь просту.